Ще влітку 1938 року члени ОУН з Галичини налагодили таємний зв'язок через польсько-чехословацький кордон, щоб передавати військову літературу, зброю та кошти на Закарпаття.
Я до леса, я до леса, я до леса не піду, древко рубать, древко рубать, гей, древко рубать не буду, древко рубать, древко рубать, гей, древко рубать не буду.
Взяли вони мене в цю мандрівку, мої колеги-пластуни сміялися, що я піду в мандрівку з тими старшими хлопцями, буду їм дрова носити, вогонь палити, чай варити. Що вони мене взяли, щоб я їх обслуговував. Ну, а вийшло то зовсім не так. Вони самі дрова рубали, <laughs> самі чай варили, а я був як гостем у них, в тих старших пластунів. І ось та мандрівка була дуже цікава. Ми вийшли з Остодору вздовж річки до гори, через Підлюте. І отам ми дійшли аж до польсько-чехо-словацької границі.
Ну що, зрозумів? Зробиш так, як умовлялись. Давай.
Моє завдання було встановити час, коли прийшли пограничники. Пластуни знали, що пограничники ходять через 2 години.
Coś tam jest.
A co ty tu robisz? Tu jest granica, tu nie wolno chodzić.
Siedzę tu po prostu, odpoczywam. Powiem później kolegom z gimnazjum w Krakowie, że tu byłem.
Sam jesteś?
Nie, jestem z mamą i z tatą.
A gdzie oni są?
Zbierają tam na dole grzyby.
To wracaj do swoich i żebym cię tutaj więcej nie widział.
Plączą się te dzieciaki.
Szwendaj się tu ostatni czas.
Ну, я пішов, розказав, вони вже були готові, взяли свої рюкзаки важкі, пішли до гори, мені сказали залишитись тут, перейшли біля цього стовпчика границю і через 20 хвилин вже прийшли назад. Там вже їх чекали, вже прийшли без рюкзаків, без тягарів. Тобто з рюкзаками, але без тягарів всередині рюкзаків. І ми звідти пішли. Наш похід закінчився. Перший мій похід із старшими пластунами так, на чесько-словацько-польську границю з окремим завданням, про яке я не знав, я ж аж потім довідався.